Вітанечко усім шанувальникам волейболу. Сьогодні двадцять перше липня, ми у Португалії, у місті Паредеш, і жіноча молодіжна збірна України проводить свій стартовий матч відбору на Євроволей двадцять двадцять чотири проти збірної Данії. Готується подавати. Доведення від наших дівчат. Горбаченко виконує передачу задню лінії Поліна Дзюба. Капітан команди Фріда Брінк на ваших екранах. Вводить м'яч у гру планером. Доведення від Дар'ї Капланської. На завершенні буде Поліна Дзюба. Піднімають м'яч у захисті датчанки. Відповідь задню лінії і через потрійний блок. Саме вище згадана Фріда Брінк пробивається і здобуває вже одинадцяте для саме своєї команди. Ну що ж, знову двоочкова перевага у наших опоненток. Фріда Брінк продовжує вводити м'яч у гру. Доведення від Дар'ї Капланської. Дзюба допасовує уверх проти подвійного блоку. Атакувала тут Капланська. Відповідь від Данії. Скидка. Старосенко грає на блоці. Ще одна спроба від датчанок. Васильєва. Чудовий захист. Дар'я Капланська демонструє свою атаку. Але ви подивіться, як же чіпляються датчанки у захисті. Васильєва. Знову ж таки сейв від неї. Скидка. Є підстрахування від синьо-жовтих. Чудовий підйом у захисті від Марії Капланської. Продовжується розіграш. Ще одна атака від збірної Данії. Цього разу з другої зони. І, на жаль, вже цього разу нам знову ж таки підняти м'яч у захисті не вдалося. Ну що ж, трішки оновився у нас рахуночок. Як ми бачимо, п'ятнадцять чотирнадцять. Наразі синьо-жовті попереду на подачі. Саме Марія Капланська, доведення від збірної Данії. Спроба атаки буде з задньої лінії. Дзюба зберігає м'яч у грі. Горбаченко, скидка і шістнадцять чотирнадцять. І ось він, справжній український кураж. Це невеличкий мандраж, він зникає потихеньку, поступово, і дівчата починають нав'язувати свою гру опоненткам. Данія, знову ж таки, діє не надто впевнено на, на прийомі. Шанс для наших дівчат. Дзюба задню лінію вистрибує, потужно пробиває, але піднімається цей м'яч у захисті датчанками. Васильєва підчищає м'яч у захисті. Марія Капланська. Хороший планер. Доведення від збірної Данії. Атака з четвертої зони. Підйом у захисті від Марії Капланської. Скидка. Знову ж таки, спроба від збірної Данії буде з четвертої. І по лінії пробивається Матільда Оверка. Розпочинав сезон і у спортивному клубі Прометей, і вже згодом долучилися до збірної Ю сімнадцять. Тож на рахунок Зіграності до дівчат ніяких взагалі питань. Капланська атакує задню лінію. Підйом у захисті від збірної Данії. Спроба атака буде з четвертої зони і відзначається Іда Лау. Гравчиня під номером шість. Все ж таки вдалося датчанкам зачепитися у захисті за цей м'яч. Серія подачі Дар'ї Капланської не завершується, а продовжується. Сподіваємося, чим подовше. Знову дуже неприємний планер. Данія без атаки цього разу. Васильєва доводить м'яч до Горбаченко та відпасовує на Старостенко. І та у ефектному стилі вколочує м'яч у п'яту зону майданчика датчанок. Матільда Овергард подає планер. Доведення від Дар'ї Капланської. Горбаченко допасовує на Марію та атакує. Данія піднімає м'яч у захисті. Відповідь від наших опоненток з задньої лінії. Горбаченко. Знову ж таки підйому від неї. Дзюба з другої спрямовує м'яч. Данія. Ще одна спроба атаки буде від них. З задньої лінії піднімається цей м'яч у захисті Капланською. Горбаченко виконує скидку. Скидка у відповідь від Каролін Крок. І все ж таки у цій дуелі пасуючих, на жаль, наша опонентка вийшла переможницею. Ну що ж, чи зможе зараз збірна України здобути брейкове очко і забрати вже другий сет до своєї кишеньки? Спостерігаємо. Данія буде у атаці. Спроба атаки з другої. Васильєва, чудовий сейв. І ось він. Шанс для наших дівчат. Марія Капланська. Є підстрахування від Поліни Дзюби. Горбаченко ще раз на Марію Капланську та виконує скидку, бо незручно було атакувати. Данія відповідає атакою з другої зони. І все ж таки ось таким катшотом гравчиня під номером дванадцять, а саме Матільда Овергард, здобуває вже двадцять четверте для своєї команди. Ну і подають саме наші дівчата. Крістіна Старостенко вводить м'яч у гру планером, доведення від збірної Данії. Спроба атаки буде за четвертої зони. Блочище. Поліна Дзюба у дуеті з Ксенією Ратій. Горбаченко продовжує подавати. Доведення від збірної Данії. Відповідь з задньої лінії. Наш блок знову працює, але піднімається м'яч у захисті опонентки. Горбаченко допасовує центр. Старостенко. Андріана наступний сезон проведе у рівненському колективі «Регіна». До речі, саме цей колектив, швидше за все, буде представлений у професіональній волейбольній лізі України також. Скидка від датчанок. Є підйом захисті від Павлик, здорово! І гра продовжується. Васильєва також сейв від неї, але як же ж прикро констатувати те, що, на жаль, наші дівчата цей м'яч дограти надалі не зуміли. Анастасія Горбаченко вводить м'яч у гру. Доведення від збірної Данії. Спроба атаки буде з другої зони. Скидка Шаркова на підстрахуванні. Атака від, точніше, скидка від Марії Капланської. Данія буде атакувати з четвертої потужно. І Васильєва тут буквально була безсила після такої потужної атаки від Матільди Овергард з боку синьо-жовтих.
На доведенні Данія. Відповідь у атаці з четвертої. Хороше пом'якшення нашого блоку. Ще одна спроба буде від наших опоненток. На підстрахуванні Марія Капланська. Горбаченко допасовий пайп. Дар'я Капланська атакує з задньої лінії. Торкання захисту від датчанок. І, як ми бачимо, така авантюрна атака. Ще один заліковий пункт потрібен збірній Україні, аби перейти на сторону майданчика вже праву. Данія атакуватиме з четвертої зони. Васильєва на дограванні. Горбаченко допасовує четверту. Дар'я Капланська пробиває. Тепер же відповідь у захисті від ліберо датчанок. Ще один постріл. Горбаченко у четверту. Дар'я Капланська виконує скидку. І це ще одне очко завдяки технічній грі від наших дівчат. І грати спокійно далі. Продовжує подавати збірна Данії. Знову ж таки, неприємна подача. Є доведення від Капланської. Вона й буде на завершенні атаки. Далі атакує, але ви подивіться на цей захист від датчанок. Горбаченко допасовує пайп. Марія Капланська виконує скидку. Є підстрахування від наших опоненток. Спроба атаки буде з другої зони. І ви подивіться, знову пасуча. Каролін Крок виконувала цю атаку. Доведення від Васильєвої. Горбаченко допасовує центр. Старостенко потужно пробиває. Ви подивіться на цей сейф від ліберо збірної Данії. Наш блок працює. І все ж таки він, як то кажуть, не тільки працює, але і допрацьовує. Ну що ж, ми забираємо собі дебютну перемогу у рамках кваліфікації до чемпіонату Європи серед молодіжних збірних. Вітаємо наших дівчат. Сьогодні дійсно переможний день як і для чоловічої, так і для жіночої молодіжки.